Добрий день, дорогі друзі! Знову з вами я і наші нотатки електровода. Сьогодні коротеньке відео буде по такій причині, як причині. Коротше, засвічується, зараз вам покажу, засвічується через певний проміжок часу або певний проміжок кілометрів, що вам потрібно заїхати на станцію техобслуговування і провести діагностику машини, може щось поміняти там, якісь мастила, ще і так далі. Ну, якщо ви знаєте, що з машиною все в порядку, ви їздили перед тим, щось там робили, міняли, то вам не обов'язково їхати на той станцію техобслуговування, а просто можна самому скинути цей міжсервісний інтервал часу або кілометражу. Зараз покажу як. От ми запускаємо машину. У нас загоряється. І пише. По-англійськи не буду перекладати, бо сервісний візит через 10 днів. Поки що не горить ні ключик, ні ніяке жовте там чи оранжеве сповіщення, тому що ще є 10 днів. Але ви можете їздити ще ці 10 днів, потім загориться у вас ключик в певний час, буде це віконце горіти, тому смисла не бачу, щоб ми дочекалися до того часу. Краще скинути його, коли ви вільні і зручний вам час. Для цього ми переходимо на це віконце цими кнопками. Бачите, от перейшли, вибрали це віконце і нажимаємо на цю кнопку, утримуємо нижню. Воно заморгало. Включилось 30 тисяч 12 місяців. Все. Тепер ваш міжсервісний інтервал скинувся і вам потрібно поїхати на СТО тільки через рік або через 30 тисяч пробігу. Дивимося, які в нас є сповіщення. А, от у нас тепер лишилось, бачите? Service in 30 тисяч або 12 місяців. Все. Ви вже будете їхати спокійно. І коли будете їхати, у вас різко щось може загорітися, цей ключик і оранжеве сповіщення я вам покажу на фото, яке буває. І ви можете там злякатися, занервувати, що у вас щось не то. А так, ви скинули, знаєте, що через 12 місяців або 30 тисяч ви або знов скинете, якщо ви перед тим були на сервісному обслуговуванні, або поїдете і провіритесь, коли вам потрібно. Ось так коротко, труднощів ніяких, думаю, що немає. Собі спокійно зробили то все і спокійно їздите. Якщо комусь це відео стало в нагоді, лайк, підписка і до нових зустрічей!